Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, ось вирішив навести феншуй у кабіні трактора. Значить, порозпечатував ось до хрена всяких в інтернеті знайшов обозначень, піктограм. Ось пробував типу заводські, але воно таке не дуже воно вийшло. Получається, понаклеював тут ось. Це в мене ще заводське. Наклеїв ось тут ось. Тут ось. Так, те, що примерно підходяще понаходив. Наклею тут ось. Вентилятор. Свет. І тут ось ззаді ось таку наклею. Я думаю, зрозуміло. Ну і тут ляпнув так уже. Щоб для повноти картини. В принципі, інформативно, саме головне. А то остальне таке. Не забувайте з вас таких палець вверх і підписуємося на канал. До нових зустрічей.